День працівників сільського господарства – свято, яке не оминає Мукачівський фаховий коледж. Адже в стінах саме цього навчального закладу потрібні знання здобувають майбутні фахівці агропромислової галузі. Тут і агрономи, і геодезисти, і екологи.
Ну, я вибрала цю професію, вона мені сподобалася. Так як я із села, я багато потрібно робити, мені це все подобається. Я планую пройти всі 4 курси, потім здати успішно ЗНО і лишитися на бакалавру.
Це дуже цікава професія, багато проводити на свіжому повітрі. І як я людина із села, це для мене близьке.
330 студентів наразі навчаються на агрономічному відділенні коледжу. На святі активна молодь презентувала колегам і запрошеним гостям свої студентські цікаві будні, теоретичні і практичні заняття в стінах навчального закладу. Здивували гостей і хореографічною постановкою «Мавок лісових».
Там же чекаю на тебе я, спів мій солодкий, зброя моя.
Завітали на День працівників сільського господарства і ветерани педагогічної ниви, які перебувають на заслуженому відпочинку. Їх окремо, як і найкращих студентів-агрономів коледжу, нагородили грамотами та подяками.
Якщо зробити аналіз, провести відповідний моніторинг, особливо за останні 4 роки я для себе зробив, відповідно, у цьому відмічено і наші <clears throat> здобутки в кількості студентів, які поступають на навчання, значить, вони затребувані, особливо агрономи, ветеринари і бухгалтера, тому що розвиваються дрібні господарства, <clears throat> які вирощують овочеві культури, ранні культури, пізні культури, відповідно, і затребувані, відповідно, наші спеціалісти, агрономи.
Завжди цікаво студентам вирощувати рослини, дивитися, як вони ростуть, доглядати за рослинами, тому що ви знаєте, що робота хлібороба – це дуже важка робота, кропітка, щоденна. І тільки завдяки ним у нас сьогодні на столі хліб.
До привітання долучилися студенти та викладачі всіх відділень навчального закладу. Хвилиною мовчання на заході вшанували захисників України, які віддали своє життя, борючись за спокій Україні.